Зранку на території дитсадка, який постраждав від удару російського дрона, триває ліквідація наслідків. Директорка закладу каже, сьогодні садочок знову працює. Розповідає, під час атаки найбільше постраждали саме ті кімнати, де у мирний час працювали групи. У будівлі вибило 13 вікон, зруйновано павільйон та пошкоджено паркан і теплові мережі. Усього в закладі понад 150 дітей, а очно вчаться близько півсотні вихованців. Навесні тільки розпочали офлайн-навчання. В садочку зробили укриття. З того моменту всі заняття проводять винятково у ньому. Вибиті шибки закрили, труби відремонтували ще вчора. А сьогодні діти, чиї батьки дали згоду, знову вийшли на заняття.
Удар був десь о 15:35. Діти у нас займаються виключно в укритті, тому діти були в укритті. Це була третя зміна, заняття буквально тільки почалися, тому батьки вже забирали після відбою дітей, приїжджали, хто міг. У нас ніхто не постраждав, все добре.